Христина Середяк народилася в Австрії у родині українських емігрантів. Згодом, коли їй було 2 роки, з батьками переїхала в Аргентину. Там пішла в школу, далі здобула освіту лікаря-педіатра, вийшла заміж, влаштувалася на роботу і вперше поїхала на свою батьківщину – в Україну. Саме після цієї поїздки жінка захопилася писанками.
Я була на Україні тому 20 літ, якраз я була День Незалежності, я приїхала тут на весілля, а навіть було і весілля, і День Незалежності. Як я вернула до Argentyny, я люблю дуже рисувати і малювати, то я кажу, чому не взятися до тої роботи так специфічно, і так почала, власне, свою кар'єру як писанкарка. Більше як 15 літ я так фахово, власне, пишу писанки, даю доповіді, вчу дітей і українських, і аргентинців.
Нині жінка весь свій вільний час присвячує писанкарству. Вона їх не тільки створює, а й досліджує. А у 2009 році світ побачила книга під назвою «Чари писанки». Видання унікальне не лише тим, що створене на іспанській мові, а й тим, що представляє історію, традиції писанкарства, техніки виконання, символіку, легенди та казки про писанку. Доповнена книга також яскравим фотоальбомом.
Я буду представляти свою книжку. Це перша книжка іспанською мовою, бо дотепер не було ніякої книжки в іспанській мові. А є дуже багато країн, що володять цією мовою, то я написала першу свою книжку. Є багато аргентинців, що хочуть знати, що ж про писанки, і вони питають, і ми нічого не мали, що їм дати. І так виникла, власне, потреба написати книжку, і ми написали її 2009 року.
В Україні пані Христина лише третій раз, а у Коломиї жінка вперше. До речі, зовсім не випадково. Музей писанкового розпису вже давно співпрацює з майстринею. Тут навіть знаходяться її роботи. Вже скоро Христина Середяк повернеться до Argentyny. Там її чекають діти, онучка, а також нові звершення, присвячені українській писанці.
На майбутнє я вже маю доповідь у Союз Українок у Буенос-Айрес, власне, про цю подорож свою. І вже на березень запросили аргентинці з одної такої бібліотеки, щоб дати курс про писанки в аргентинській мові для аргентинців.